Жителі обласного центру долучилися до благодійної акції, котра була присвячена Дню Збройних сил України.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Допомогу направляють на передову.
Це всі військові, всі наші, і це українці насамперед, і тому ми всім веземо. До нас звертаються, от зверталися, остання поїздка була на тридцять перший блокпост, тобто там різні, там з різних частин, з різних регіонів, і ми їдемо туди і все роздаємо всім хлопцям.
Попри холодну погоду, охочих допомогти війську було немало.
Ми робимо такі от укриття, щоб вони могли, якщо хтось нападе, сховатися. Ми це плетемо для солдатів.
Допомагаємо чим можемо.
А що саме ви робите? Скажіть, будь ласка.
В'яжемо маскувальні сітки.
А це ваша донька?
Так.
А вона також допомагає?
Так, от тримає все.
Семирічна Маргарита, озброївшись кольоровою крейдою, малює жовто-блакитне серце. Це подарунок українським солдатам.
Весь листочок замалювала Україну, а потім сердечко червоним, а потім написала.
А що ти написала?
Я люблю Україну і дякую солдатам.
Поряд розгорнули польову кухню. Справжня солдатська каша від військових кухарів.
Ми готуємо чай військовий.
А який чай? Він, можливо, особливий який?
Ну, особливий.
Кашу, чай, роздаємо все для людей.
А можете розказати секрет приготування такої каші?
Ні, це таємниця, це військова тайна.
Після обіду нетрадиційні розваги. Хмельничанам пропонували поцілити дротиком в агресора.
Слава Україні!
Цього ж дня вшанували вже полеглих захисників вітчизни. Колона з декількох автівок, прикрашених державною символікою, відвідала меморіали міста.
Побажати їм здоров'я і швидкого повернення додому. Нехай їх Бог охороняє, нехай над ними завжди буде ангел-охоронець.
Бути сильними, не мерзнути. Ми їх всіх підтримуємо.
Мирного неба над головою, щоб поскоріше це все закінчилося і вони повернулися додому.
Щоб вони виграли, були сильними і не, і не вмирали. Солдати не вмирали і Україна перемогла.
Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, Чуєш, любий, як серце.
Уклін вам! Я стою перед вами на колінах! Спасибо вам!
Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Найкращим героям! Слава тричі! Слава! Слава! Слава!